Впевнена, що ти хочеш зробити наше таємне рукостискання?
Ага.
Це трохи безглуздо.
Ти сьогодні агресивний.
Привіт, Vogue, це Бруклін, і сьогодні я готую особливу вечерю до Дня Святого Валентина для своєї нареченої Ніколи. Вона тут допомагає мені. Вона не може готувати, щоб врятувати своє життя.
Добре. Гаразд. То що ж ми сьогодні приготуємо?
Ми приготуємо піцу у формі серця, зробимо еспресо мартіні, а потім ми зробимо шоколадний фондан.
Без молочних продуктів?
Так.
Будь ласка, заради Бога.
Отже, ми починаємо готувати тісто для піци. Ви маєте борошно дрібного помелу, олію, воду, цукор, сіль і швидкорозчинні дріжджі. Дві чашки.
З цих?
Так, ми додаємо дві чайні ложки цукру.
Одної з цих?
Саме так. Тепер постав на номер один, а тепер повільно вливаємо воду. Зараз воно починає злипатися. Просто потрібно трохи збільшити тепло. І так, я ще не це сказав.
Ти не просто так сказав це.
Насправді це можна зрозуміти. Якщо взяти обидва кінці, це знімається дуже легко. Після того, як ви влили олію, покладіть це в холодильник, і воно підніметься через дріжджі. Чекати приблизно дві години.
Я почуваюся Мартою Стюарт, і це моя мрія. Отже, Бруклін дістає тісто з холодильника, а потім ми зробимо дві окремі піци і подивимося, яка з них виявиться кращою.
Ми справді збираємося вирізати серце?
Так?
Ні, це виглядає так гарно без цього нагадування.
Ні, я розіб'ю тобі серце сьогодні, в День Святого Валентина.
Господи. Отже, це справді охолоджувалося протягом двох годин. І тепер ви можете починати робити це.
Добре, відійди вбік. Чи отримаю я щось таке?
Ні. Завжди використовуй руки.
Гаразд.
Це, до речі, називається скалка.
Добре, замовкни. Вони матимуть відбитки моїх пальців, як це виправити?
Отже, щоб зробити форму серця, ти робиш так. Потім береш ножниці і...
Йди звідси. Це як робити листівку до Дня Святого Валентина, так?
Не розрізай всю піцу навпіл.
Чому ти мене критикуєш?
Воно буде таким великим.
Добре, вибач, я відрізала так багато скоринки.
Я візьму керамічну підставку для піци, яку я власне буду готувати, оскільки звичайні печі не нагріваються так, як печі для піци. Це допоможе створити тепло і гарну скоринку. Будь ласка, будь обережна, тут дійсно гаряче.
Де мої рукавички?
Хочеш це зробити?
Так, будь ласка.
Пам'ятай, коли ти його прикрашаєш, залишай от скільки скоринки. Що б ти хотіла покласти зверху? Це насправді...
<laughs> Це кешю.
Перестань сміятись.
Моцарелла зроблена з молока кешю.
Я не перестаралась з цим?
Ні. Ти ж любиш багато помідорів. Просто трохи розгладь.
Так.
Ідеально, крихітко, молодець.
Ми це ділимо? Типу, це твоя територія, а це моя?
Так, але не будемо різати, бо це наче різати серце. Це сумно. Вона справді романтична.
Добре.
Коли ми на днях повернулися з Нью-Йорка, вона посадила милий, начебто трав'яний сад на нашому внутрішньому дворику. Він чудовий. Ти хочеш покласти перець зверху?
Ні, це твоя територія.
Добре.
Одна з найромантичніших речей, яку Бруклін коли-небудь робив для мене, це коли він зробив пропозицію. Я дійсно цього не очікувала. Він сказав мені, що планує маленьке побачення для нас, а потім ми поїхали на гольф-карі на невеличку ділянку. Звідти можна було побачити все озеро і альтанку, всю в квітах.
Я дуже нервував, якщо чесно.
Він буквально тремтів, тримаючи пляшку вина, і не міг її відкрити. А потім він ніби зайшов за кущ і став на одне коліно. Я навіть не бачила кільця, я почала так плакати, так було багато сліз.
Було багато сліз, вона не давала мені відповіді приблизно п'ять хвилин.
Я додам більше сиру, тому що я відчуваю, знаєте, коли ви йдете на піцу, відчуваєте себе голими. Мені це не подобається. Тож я подбаю, щоб вона не була голою.
Чудово, ти закінчила?
Так.
Ставимо піцу на чотириста п'ятдесят градусів на п'ять-шість хвилин. А поки піца готується, приберемо трохи. А далі ми приступаємо до нашого десерту. Добре, ми готуємо шоколадний фондан.
Думаю, я відчуваю себе занадто впевнено, бо в більшості випадків незручно. Може щось нарізати?
Отже, що ти збираєшся робити? Ні.
А можна яйце?
Так, ми зробимо два яйця та два жовтка, а потім я зроблю шоколад. Це пароварка. Це означає, що шоколад не пригорить. А це веганське масло.
Подивіться на це.
Два яйця.
Я буду робити це в два рази швидше. Дивіться. Не можу повірити, це працює.
Це досить добре.
Це дивовижно, боже мій.
Дуже добре. Хочеш зробити яєчний жовток?
Це приємно.
Чудово.
Лайно. Мені дуже шкода.
Добре. Тепер додавай четверть цукру.
Вибачте, я безладна.
Добре. Далі дрібка солі, дві столові ложки борошна.
Це так легко.
Гаразд, я знаю, що ти любиш збивати, але ти маєш це зробити ось так.
Ти можеш це зробити. Так приємно пахне, це як шоколадний догляд за обличчям.
Більше піни.
У мене немає скільки мускулів.
Я хочу свистіти. Тс, більше піни.
Гаразд, це все, що я можу зробити. Зніміть це. Хочеш налити?
Чекай, який план? Що ми робимо?
Нам потрібно влити це туди.
Звідси сюди?
Ага. Ти маєш зробити це повільно, тому що це дійсно гарячий шоколад.
Просто влити туди? Я не бачу, що роблю.
Все йде добре.
Це все?
Так, ця сторона. Це більше схоже на складку. Отож, я зроблю перший.
Тобі потрібна допомога?
Дійсно гарячий.
Дай мені рукавички.
О, так, можна в рукавичках.
Фух, добре, що мені робити? Просто вилити?
Так, але не до кінця. Це ідеально. Ще трохи. Ідеально. Гарно. Так.
Дякую.
Добре, а тепер ці, які Нікола ідеально залила, відправляємо в духовку на дванадцять хвилин при чотириста п'ятдесят градусів. Отже, ми зробимо еспресо мартіні, незаймане еспресо мартіні. Тож, залий туди чотири еспресо. Насправді, це має бути як горілка. Добре. Далі простий сироп і трохи ванільного сиропу. О, це найгірший звук.
Бруклін ненавидить цей звук.
Добре. Це жахливо.
Він такий дивний.
Це квадратні тарілки, великі виделки,
Великі виделки. Жувати з відкритим ротом.
жувати з відкритим ротом.
Це те, що ти говорив на зустрічах, коли ми планували весілля. Ніяких квадратних тарілок. Я вражена, Бруклін. Це сексуально.
Тепер, знаєш, хочеш це зробити, а потім я завжди люблю робити маленький.
Додатковий кофеїн? Додатковий удар. Зробимо це.
Ура!
Зжуємо все, що ми сюди поклали. Ура! Це справді дуже добре.
Чудово!
Я люблю напої, в яких не відчувається смак алкоголю, так що це моє.
Добре, то віднесемо напої до столу. Крихітко, ти любиш базилік?
Так.
Супер. Я кладу великий лист базиліку на кожен шматок.
Це виглядає прекрасно.
Виглядає гарно, чи не так?
Так, дійсно гарно.
Моя частина піци виглядає приємніше.
Ні.
З Днем Святого Валентина.
З Днем Святого Валентина.
Ти щаслива?
Так.
Тобі подобається?
Так подобається.
Я люблю базилік.
Я можу просто почати їсти це?
Так.
Ти справді зрадів базиліку.
Це справді дуже добре.
Дійсно так. Хочеш спробувати частину без молочних продуктів? Будь ласка. Просто відкуси. Ти так погано відкусив.
Хочеш спробувати мою?
Ні. Цього тижня ми говоримо про наш фірмовий напій для весілля.
Я знаю, ми думали останні кілька тижнів про це. Ми зробимо або еспресо мартіні, або мартіні з лічі, або квітки з бузини. Я люблю бузину. Режим повної підготовки до весілля, і це дуже весело. І... і... І дивно, тому що у нас більше зустрічей, де ми плануємо весілля, ніж нам здається.
Так.
Це ніби досі виглядає нереально.
Так.
І все ж, я в захваті. Я ношу ярмулку.
Так, єврейське весілля.
Так, єврейське весілля.
У п'ятницю ввечері Бруклін залишається з моїм батьком та братами, а потім його тата та брати влаштують парубоцьку вечірку. А я залишуся з дівчатами. Отже, починаючи з вечора п'ятниці, ми не побачимося, поки не одружимось. Ми панікували з цього приводу. Це одна ніч окремо.
Мені стає сумно, я думаю, що станеться, якщо вона не піде до вівтаря, а я залишуся стояти там. Це мій найбільший страх. Я точно буду плакати. Я не буду називати пісню, під яку вона буде йти, але кожного разу, коли я чую цю пісню, вона починає мені подобатися.
Да, вона інколи грає в машині.
Так, інколи. Але не часто, тому що ми не хочемо, щоб вона нам набридала.
Це неможливо.
Ось, спробуй десерт. О, так. Це виглядає чудово.
Господи, я пройшлась по вилці.
Це дуже добре.
Господи, це прекрасно. Я як шоколадна людина. Я відчуваю, дуже допомогла тобі на кухні. Що скажеш?
Дійсно допомогла.
О, дякую. Я ціную це.
Так.
Я дуже старалася для тебе сьогодні.
Тому що зазвичай я роблю їй напої, і вона просто дивиться, як я готую. А тепер
Так, я хороший спостерігач на кухні.
вона чудовий спостерігач.
З Днем Святого Валентина.
Ура! З Днем Святого Валентина.
Перестань дивитися на мене, я просто виплюну це. Я люблю тебе.
Люблю тебе.
Я йду на це. Чому я завжди хочу бути цілованою?
Вона просто хоче мене поцілувати.
Пролазь крізь полум'я, це так небезпечно.
Люблю тебе.